Хто знайде найменшу річ в магазині? Коротше, Андрій зараз шукає допомогу. А я, коротше, буду сам шукати. І я не знаю, що я зараз знайду, але думаю, що в мене щось нормальне. Я знайшов саму найменшу річ, але я її не можу витягнути, бо це не по умовах ігри. Я надію, що я знайшов саму найменшу річ в магазині, тому я зараз іду до каси. Я зважив, щоб подивитись ціну, і ціна вийшла 1 гривня 30 копійок. Тут, коротше, вже Андрій стоїть.
Що ти показуєш, що купив?
Я купив помідорчик.
Цукрозамінник, 100 баксів на базу давай.
Та альо, тіп, то нечесно, треба було купити товар.
Так а це що по-твоєму? Ну, так а це що по-твоєму? Це ж товар, ну типу, цукрозамінник.
Та це нечесно. Пишіть в коментарях, хто виграв.